Ви мене бачите, чуєте. Всім привіт з, з Берліна. Ми сьогодні сюди приїхали по нашим по справам. Е, Були тільки що у лік- лік- лікарів, а зараз плануємо т- трошки поїсти, тому що з- зголодніли з самого ранку вже тут. І поїдемо, е, попробуємо замовити два дит- дит- дитячі паспорта для дітей, для дітей, для, для обох та доньок. У них вже, вже давно закінчилось, закінч, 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 закінчилася дія тих, що, бу- що були. О, хліб несуть. Danke schön.
О, так быстро.
Батуру, батуру принесли. Ну, поч- почекайте супа.
Саша, подожди.
Почекайте супа. То я ще хочу замовити, замовити два дитячих паспорти для дітей, тому що у, у тих, що маємо, закінчились, за- закінчився термін дії ще у двадцять другому році, у квітні місяці. І я у посольстві робив продовження. Тоді в той час не, не робили нові, нові, а лише, лише була можливість продовжити ті, що маємо. О, суп несуть нам. Супер, Люба, круто.
Как бы.
О, суп.
So, bitteschön.
Danke schön.
Einmal.
Sie mach gute Musik, ich mach, ich mach Pink
Thank you.
Ah,
Floyd auch.
Thank you.
The best.
ये बैंड है ना, बैंड है ना।
Thank you.
Ау.
So, bitteschön.
Dankeschön.
Guten Appetit.
Thank you.
Danke, danke schön.
So, bitteschön. Guten Appetit.
Danke schön.
Thank you.
Danke schön.
Danke.
Я ж не говорю на английском.
Он, он, он не острый?
Е, Я с- просив не гострий, так. І то сьогодні їдемо в Д П «Документ», який е, зараз не роблять паспорти для чоловіків, але сказали, що можна замовити дітям. То ми с- спробуємо сьогодні замовити дітям ще, пас- ще паспорти. Але коли ми сьогодні приїхали до Берліна з самого ранку,
Идет, это не долларов.
Я я говорю.
будь ласка, це прямий ефір, то з'ясувалось е, таке нес- несподіване, що сьогодні не, не працюють зовсім U-Bahn. Леся, ти закрила мене.
Я хочу взять. Ауч.
Ну, там уже зрители.
Зрителів ще, ще немає, але колись то будуть. Добре.
Так вот именно, что тут мне тут прямой эфир.
Зараз ми вас перенесемо на інший ракурс.
Я хотел как
О.
То майте на увазі, хто сьогодні кудись збирається по Берліну їздити, що сьогодні U-Bahn не працює.
Не страшно. А какого? Зачем говорить?
Бан, тобто зачинений, навіть перейти з іншого боку вулиці, ну, з, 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 з одного на інший через Собан перехід, тобто не спускаючись безпосередньо до станції, неможливо. Тобто ці перехіди зачинені, лише поверху вулиці можна переходити зараз. Тобто ми, ми, ми доїхали на регіональному експресі туди, куди нам треба було, а далі нам треба було на U-Bahn, а він з'явився не, не працюючий, тобто U-Bahn не, не працює, не працює. Ось що я хотів сказати ще. У нас є така, така можливість. Вчора до нас приходила комісія додому, тобто приїжджали з, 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 з Берліну інжен, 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 інженера, які обходили всі е, квартири в нашому будинку, коротше, будинку на рахунок реконстру... реконструкції будинку приходили вони. І то у нас планується влітку повна реконструкція будинку, тобто будуть замінювати вікна старі, будуть змінювати щось у ванної кімнаті. Сказали, все буде нове, тобто буде можливість переставити пральну машинку до ванної кімнати. Зараз її нема там до чого приєднати. І будуть на кухні замінювати, будуть від дома від, відріза, від, відрізати повністю газ та замінювати всі, всі пічки на, на ці, на, еле, на електро. Тобто сказали, що, що пічку електро буде замінюють балк, балконний блок та вікно на балкон.
Э, немного.
Ось що там ще. А замінять всі, всі радіатори опалення в квартирі. І я так думаю, буде нова електрика проводитися, тому що нова електри-, електропічка у нас просто не, роз, не розрахована, коротше, та будинок на таку потужність, тобто зросте навантаженість на, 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 на електромережу, і вона просто не, роз, не розрахована. Тобто очікуємо за три-чотири місяці глобального ремонту в нашому будинку. Тобто до того там посилювали електрику, то може і, і ліфти нарешті у нас там запустять. Тобто будуть ліфти, ліфти. Ну, а так, що сказати, а ну ще ж новини від наших дру- дру- друзів. Їм так і не, не почали виплачувати гроші. Це на, на рахунок питання чи ще платять німці українцям, чи вже не платять. Тобто питань дуже багато всяких документів, коротше, та бумаг, які просто немає можливості своєчасно десь їх взяти, і ця, ця бюрократія — це якесь замкнуте коло, тобто по колу ти ходиш, збираєш документи, тобто з, з району там на міське, на міське відділення привозиш їх, тобто наші друзі так і не почали отримувати гроші, тобто ось на днях чекають, там вже з кінця минулого місяця вони не, не отримують тут та грошей, їм не платять за житло, то тобто та людина, яка їм здає в оренду житло, не, не, не отримала за них грошей. Тобто я так розумію, по усім напрямкам іде, коротше, та затримка. Ну, а я, як і, як і раніше, чекаю на свій Deutsch-курс. Ось зараз покажу трошки з іншої камери, де ми тут знаходимось. Це наша кафешка. Сидимо, щось їмо. Нам, коротше, дали доступ до інтернету. І ми тут зараз сидимо, за вікном у нас Берлін.
Папа, а мне такую игру качать?
Я на телефон не, не хочу качати ігри. Телефон не для ігор. Так, в двох, в двох словах все. Ну, ще можна додати, що сьогодні ровно три, три роки, як ми приїхали до Німеччини. Тобто ровно три роки тому, в такий же день, ми з, з, з Польщі їхали і приїхали до Німеччини. Тобто, якщо, якщо, якщо би вийшло би доїхати би швидше би до Німеччини, то ми б тут би, мабуть, би не зупинялись, не зупинялись би взагалі, а їхали би далі до Нідерландів, але швидко доїхати не вийшло, приїхали дуже засмучені і наступного дня почали хворіти. Тобто нам була потрібна із-за того важкого переїзду з, з Польщі до Німеччини потрібна була перерва.
І перерва затягнулася, ну, на три роки. І тепер я навіть не знаю, коли ми з Німеччини і куди наступно, ну, наступно, наступного разу зможемо поїхати. Тобто щось ми тут зависли надовго, набагато довше, ніж ми планували. Тобто все, в мене вже ось охолоджує суп. Він такий дуже, дуже має смачний вид. Такий. Це, це вегетаріанський індійський овочний суп. А це хліб індійський, який вже,
А можно мне достать из рюкзака воду? Я сильно пить хочу.
який вже закінчується, поки я тут.
Папа.
Так, Леся, зараз, зараз. Леся просить води.
Привет.
Нуль глядачів, ще ніхто нас не дивиться. Ну, може, хтось подивиться запис.
А почему ты не кушаешь?
Все, я буду закінчувати.
Почему ты не кушаешь?
Підписуйтесь на наш канал. Чао.
Спасибо.